Да, <laughs> довго не було нових випусків, бо виявилося, знімати YouTube набагато складніше, ніж знімати Instagram. Треба перевертати телефон. Так що, якщо вам потрібна актуальна інформація про сад кожен день, то приходьте в мій Instagram, буду рада вас бачити, і там я публікую кожен день актуально, що відбувається в моєму саду. Сьогодні пропоную пройтись, подивитись на мій основний квітник, головний квітник, який я робила в природньому стилі, з чого я взагалі починала, і як він виглядає зараз. Звісно, після зими було б актуально показати початок <laughs> весни і все таке, але у нас дуже швидко просто почалась весна і вже зараз майже літо. Це неймовірна маса зелені, яку зараз ми можемо побачити, так що давайте більш детально і більш так під мікроскопом подивимось на рослинки, які вони зараз, як виглядають і що там у нас є. Перше зніму вам такий план, можна сказати, який він зараз взагалі є. Дуже обережно, щоб не впасти. Так, квітник у мене молодий, він був посаджений в травні. Одна частина, от бачите, до тих фіолетових квітів, це журавець великокорневічний. От до того моменту він був посаджений в травні. Десь саме в цей час, рік тому, тобто. Ця частинка і там трошки частинка була досаджена вже восени. Тож давайте, мабуть, підемо дивитися, що там гарненького. Десь за штативом, тому так дивіться. Починається у нас все тут з щучника дернистого. Він дуже гарно наріс за сезон, дуже гарно наріс. Бачите, які помпони, я їх називаю. Поряд у мене шавлія, вона також. Це шавлія з розсади, яку сама вирощувала і посадила. Вона вже скоро буде квітувати. Далі ехінацея у мене. Тут плануються кульки самшиту, анімона японська, дуже її люблю. Спірея буде теж скоро <laughs> квітувати. Такі хочу кульки спіреї. Пурпурним вона квітує.
І тут починається вже журавець і форзиції. Із нюансів зразу буду вам теж казати про них. Ось тут у нас росла велика груша, велика стара груша. Вона струхла зсередини, ми її зрізали. Там виявився мурашник, ми залишили його для Тіма, моєї дитини. Залишили його, він там грається. Але поряд у мене росла ковила, понітейл тончайша і кровохльобка лікарська. І що я вам скажу? Хоча вони виглядають, звісно, на фото гарно разом, але, бачите, плями зараз випадає, бо всюди вже маса, а там, ну, так собі ще, бо травень, бо травень. Тому, мабуть, таке поєднання я буду змінювати ковилу або пересажу в інше місце. Коротше, кровохльобку з чимось іншим треба поєднати, можливо, навіть з куничником Карл Форстер. До речі, куничник Карл Форстер вже більше метра. Вже більше метра. Так, тут треба косити, про це я не буду казати. Це моя улюблена частинка взагалі. Тут гортензії, Віроніка і щучник. І далі буде такий журавець. Журавець. Це <laughs> взагалі окрема тема має бути, бо це рослина, яка, ну, у мене саме сорт такий, який квітує от самого травня і до, ну, майже морозів він квітує. Дуже рясно, його можна підстригати, можна не стригти. Він наростає неймовірно, це більше за мене. Я зараз піду поряд стану, вам покажу. Так, показую. Проти сонця, мабуть, не дуже гарно. Тут очітки, ірга ламарка. Не розумію, чому треба пиляти, коли я починаю знімати. Не знаю. Тому я, мабуть, і не знімаю. Так, тут у нас знов шавлія. Бачите, які вже бутони. Боже, вона дуже рясно і дуже довго квітує. Це взагалі якась безпроблемна рослина. І також вона вирощена з насіння. У мене яблунька молода тут поряд. Там ірга ламарка, наперстянка, Веронік Айструм. Веронік Айструм дуже молодий, тому прям і пересаджений в пізню-пізню осені, тому прям маленький ще дуже. І далі у мене є такий блок брізи і калина серед. Зараз вам покажу брізу поближче і чому вона, ну, зараз для порівняння. Бачите, от ці кущі брізи, тут навіть якісь такі, як випади. І, наприклад, поряд кущі брізи. Вони вищі метра, мабуть, вже. І всі струнки стоять.
Чому так? На брізу в минулому році на пару кущиків, саме от на ці, напала іржа. Я хоч і обробляла, але вже було запізно, вони так пом'ялися і якось їм дуже погано було. Я їх повністю зрізала, обробила, але це не допомогло. Ну, кущики випали вже в кінці сезону. В цьому сезону вони почали знову наростати, але, звісно, відставати. І на них постійно сплять коти. Я не знаю, чому саме на цих кущах сплять коти. Не на котячій м'яті, а на брізі. Можна сказати, що тут купа бур'яну. Воно так та і є. Тут реально купа бур'яну. Я просто не можу зараз зі свого живота трохи працювати, але я не дуже хочу. Значить, гортензії у мене тут волотисті. Зараз вони так виглядають. Так от виглядає. Наступна моя ідея, мені треба придумати, чим мені закрити ноги гортензії. Тобто тут гортензії, вони потім розростаються в великі кущі. Але зараз тут бур'ян. Поміж ними, звісно, я буду косити газони, буду мульчувати тут це місце, і воно потім, ну, знов нормальне. Але все рівно треба придумати, чим його закрити. Сьогодні просто все проти того, щоб я зняла нормально ютубчик. Це собаки тепер. І це не мої собаки, не мої коти. Я не знаю, що відбувається в всьому світі. Так, ладно, давайте далі. Дивимось. Дивимось далі. Що ми тут бачимо? <laughs> Якийсь буде випуск просто отпад. Намагатись більш спокійніше знімати. Армерія приморська. Квітує капець. Закриває ґрунт, наростає, дуже їй класно, добре. Бджілкам подобається. Трошки петрушки і пішов ісоп лікарський. Ісоп лікарський також з насіння. І також подивіться, як він супер круто наріс кущиками, навіть з пересадками. Далі коничник знов у мене повторюється, тобто ось там коничник, ось тут і там коничник. Самшит він підгорівши трохи, але тому що я його нещодавно посадила сюди, ірга ламарка, там щучник, ехінацея, гаура, вже які великі кущі наросли. Тут у мене коничник діамантовий. І це прям дуже <laughs> дивна ситуація, бо ці 6 коничників були посаджені в один час. Але ці старші кущики, ті, що повище, на пів року вони старші були, просто пересаджені поряд. І ці просто сидять.
Отак сидять, з ними нічого не відбувається. Ці стирчать. Я не знаю. Я вже боюсь, що я щось наплутала, але ні, я впевнена, у мене навіть фото підтвердження є, що це діамантовий куничник. Чому така різниця, що заважає цим піти в ріст, я поки не знаю, не розібралась. Йдемо далі. З цієї сторони у нас знову гортензії волотисті, наперстянка там далі. Курінну сліпоту я просто не прибрала. Веронік Айструм буде, шавлія, ехінацея знов повторюється. І тут молодий міскантус посаджений балеріна. Поки він прям дуже молодий ще. Пухироплідник, гаура і котовник. На пухироплідника я просто не знала взагалі, що таке існує. Знайшла випадково Little Green, ніби називається, у нього маленькі зелені листочки, що мені дуже подобається, бо я пухироплідники кольорові не люблю. А їх дуже багато. А зелені саме знайшла такі кущі. Котовник. У мене тут дуже, я вам казала, мабуть, що дуже низько і тут дуже багато води. І в цьому році прям довго стояла вода, і я не знала, що робити з цим котовником, поки я його залишила тут, він <laughs> заріс якоюсь отакою пахучою штукою. Не знаю, що буду я його пересаджувати. Скоріше за все, буду пересаджувати, бо тут прям дуже волого. Посадила поряд ліщину. Буду думати, коротше, насчет котовника, вже не впевнена, що він тут має бути. А от про плакун траву я супер впевнена, що вона тут має бути. Це будуть супер кльові рожеві кущі. І на такій місцевості, ну, вона просто класно росте, ця рослина. Як в мене зараз виглядає цей молодий квітник. Дуже молодий, якому, ну, повноцінно ще року немає. Але набрав він якоїсь зелені. Я не планую його взагалі полоти. Ну, щось там підчищаю, звісно, але бур'яну тут вистачає. Ну, поки. Поки якось справляємось. Далі рослини розростуться і не треба взагалі буде нічого робити. Але деякий час треба. Я сховалась, бо я не можу. Там капець спека. Хоча у нас ще 11 години немає, а спека просто жахлива. Собаки <laughs> бігають, електрички, просто все. Коротше, що я хочу вам сказати стосовно квітнику. Коли я його планувала, я відштовхувалася від рослин, яких я хочу бачити, які мені подобаються, які я хочу бачити. Це було моєю такою відправною точкою. Але зараз я розумію, що треба відштовхуватись від умов зростання цих рослин. Тоді це все змінюю, бо я вже пару разів дещо пересаджувала і ще дещо планую пересаджувати.
Тому, да, рослини подобаються нам деякі, але тоді треба створити для них умови зростання, а не просто посадити котовник в вологе місце і думати, що все буде добре. Ні, так не буде. <laughs> І не розраховувати на це. Ну що, я буду завершувати, бо головна мета сьогоднішнього відео було показати квітник, щоб ви порівняли, який він був взимку, і рослини, які я вам показувала взимку, і як він виглядає зараз. Ну, зараз це дуже гарно, насправді. От я сижу, дивлюсь, мені там так дуже-дуже гарно. Буду вам показувати маленькими квітничками наступні відео. І будемо створювати з вами новий квітник з нуля. Все, я пішла охолоджуватись. І за дитиною в садочку.